Вітаю всіх! Я Тетяна Костюк, вчитель-логопед вищої категорії закладу дошкільної освіти 16 «Веселка» компенсуючого типу. Сьогодні я пропоную розглянути тему використання методу наочного моделювання в роботі педагога. Наочне моделювання – це відтворення істотних властивостей досліджуваного об'єкта, створення його заступника та робота з ним. Елементи моделювання. У процесі використання прийому наочного моделювання діти знайомляться з графічним способом або допоміжним малюнком зображення інформації. У ролі заступника моделі можуть виступати предмети, предметні зображення, силует, контури предметів, піктограми, геометричні фігури, кольорові плями, силуетні зображення, пекси, піни та інше. Актуальність. По-перше, використання наочного моделювання викликає інтерес. По-друге, використання символічної аналогії полегшує і прискорює процес запам'ятовування і засвоєння матеріалу, формує прийоми роботи з пам'яттю. По-третє, застосовуючи графічну аналогію, ми вчимо дітей бачити головне, систематизувати здобуті знання. В корекційно-розвивальній роботі з дітьми наочні моделі допомагають цілеспрямовано розвивати мовлення дітей, збагачувати їхній активний словник, закріплювати навички словотворення, формувати і удосконалювати вміння використовувати в мовленні різні конструкції речень, описувати предмети, складати розповіді. Етапи роботи з наочними моделями. Педагог знайомить дітей з символічними позначками. Малюки уважно їх розглядають, обстежують, аналізують. Педагог промовляє зразок слова, фрази, речення, вказує на відповідні картинки. Дитина досліджує, порівнює та самостійно відтворює мовленнєву конструкцію, користуючись символічними позначками наочного моделювання, вчиться висловлювати свої думки. Наочні моделі та використання символічних позначок. Розглянемо їх. Пряма лінія, сердечко – це символи, які вказують на назву предмета та відповідають на питання хто, що, тобто живий, неживий. Практичне завдання. Користуючись такими будиночками, назвати предмети живий, неживий і розселити ці предмети в будиночки. Сердечко. Будиночок із сердечком – це живі істоти предмети, де немає сердечка, де закреслене сердечко або хрестик – це неживі предмети.
Стрілочка або дві горизонтальні лінії – це символи, які вказують на назву дії або символ, що позначає рух. Практичне завдання – назвати предмет, скласти фразу, використовуючи символи. Захар взяв лижі. Ластівка летить. Пилка пиляє. Лінія хвиляста – це символ, який називає прикмету, вказує на ознаку предметів, відповідає на питання який, яка, яке, які. Практичне завдання. Розкажи, який предмет, яка, яке, які. Також аналогічне завдання за допомогою таких умовних позначок, умовних символів. Розкажи про предмет. Слова, що позначають місце знаходження, розташування об'єкту, можна умовно позначити наступним чином. На, під, у, в, перед, за, біля, ліворуч, праворуч. Слова до, від. Слова між, біля, ліворуч, праворуч. Практичне завдання. Скажи вірно, знайди відповідну фішку. Дитина розглядає картинку, знаходить фішку і відтворює фразу. Скажи вірно, аналогічно покласти відповідну фішку біля даного малюнка. Тематичні картинки, шаблони теж використовуємо як наочні моделі. Їх дуже багато, вони різні. Практичне завдання. Дивимося уважно на фішки з позначками, на предметні малюнки і складаємо фрази. Прийом маленьких чоловічків допомагає розумінню та визначенню роду предметів. Він, вона, вони, воно. Жіночий, чоловічий, середній рід, змішаний. Практичне завдання. Заміни слово. Іменник треба замінити займенником. Творимо самостійно. За допомогою позначок можна відтворити свої речення, фрази. В ліс йде мисливець. Леся поставила волошки у вазу. Сливи ростуть у фруктовому саду. По гриби прийшли Степан і Софійка в ліс. Між соснами сидить лис. За допомогою моделей можна вивчити і скоромовки. Лось під липою гуляв, листя на обід шукав. Використовувати наочне моделювання доцільно в усіх вікових групах. Метод наочного моделювання, на мою думку, свідчить, що у дітей розвивається творче, критичне мислення, збагачується їх мовлення, розширюється кругозір, що спонукає дитину усвідомлено звертатися до слова, пробуджує ініціативу та мовленнєву активність, викликає потребу бути зрозумілою. Дякую за увагу!